Нейрогра "Доріжки" або обома руками. Розповідає практичний психолог Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Давайте з вами пограємо в дуже цікаву та корисну гру. Малята, вам потрібно пройти доріжки одночасно обома руками.
Call my baby lollipop,
Допоможи жабенятам повернутись додому.
an apple pie. And when he does the shake and rockin' dance, man, I haven't got a chance. I call him
Допоможи зайченятам добігти до морквинок. Допоможи білочкам добігти до горішків.
on a stick, Huckleberry chimney or lime. If you had a choice, I'd be your pick.
Допоможи жабенятам повернутись додому. Допоможи білочкам добігти до горішків. Допоможи зайчикам добігти до морквинок. Допоможи зайчикам добігти до морквинок.
Crazy way he fills me, tell you why.
Допоможи жабенятам повернутись додому.
He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop.
Допоможи білочкам добігти до горішків. Молодці, дітки!